Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде цікаве відео. Сьогодні хочу три важливих події для України та Росії на лютий місяць подивитися. Ну, почнемо з України, звичайно ж, те, що рідне, те, що якби важливіше. Ну, але й болота теж подивимось. Ну що, поїхали? Гаразд, добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у лютому 2024 року для України. Хай скажуть руни правду. Так, дві руни зразу. Що ми тут маємо? Райда перевернута, Урус, Ейвас, по фіналу що? Беркана перевернута. Ну, така собі подія. Гаразд, що ми тут маємо? Райда перевернута, Урус, Ейвас і Беркана перевернута. Одразу райда перевернута. Якісь обмежені можливості, якісь, знаєте, ну тут от чітко йде, як обмежені можливості. Це не вагання якісь, ні. Ось Урус, <clears throat> щось пов'язане саме з військами. Ну, да, Збройні сили та інші сили оборони, да. Урус — це також позначка на зброю взагалі, як таку, знаєте, якісь обмежені можливості по зброї. Ось тут ще Ейваз іде. Робити теж якби обмеження певні. Тільки тут другого роду обмеження, знаєте, як. Угу. Є зброя, ось зброя, є обмеження не вбити. Угу. Схоже, щось дуже цікаве партнери нам дадуть, але по території Росії воно не полетить. Міжнародно визнані маю на увазі. Ну, Крим — це Україна, і інші області також, то Україна. От. Мало того, якщо Урус Ейвас, ну це Ейвас — це і робота ПВО, окрім того. Урус, знаєте, така потужна робота ПВО. Ну, схоже на те, що в лютому дійсно будуть обстріли. Притом, так, ну, знаєте, там не десяток шахедів, а більш суттєві обстріли. Раз показали, ну, це не разовий буде випадок. До речі, це ж у нас чергові роковини війни будуть, да? Початку війни. 24 лютого чергове, так? От, ну і от схоже, буде такі обстріли масштабні, доволі таки. І ось Беркана перевернута. Ну, да, щось подолітає. Ось, до речі, цікаво показують. Ейвас, Беркана перевернута. У нас іде, як знаєте, як певна деградація ПВО. Тут два в одному. Тут як позначка на те, що безпосередньо по ПВО летітиме. Тому що де добрі люди здадуть, да? Ну, іуди здадуть, да?
Та й ще лишились такі, ще вистача, на жаль, таких. Ну і Беркана перевернута загалом, як наслідки, знаєте, фінальна руна розкладу. Ну, деградація, тобто, ну да, зіб'ють не все, подолітає і наробить біди. В тому числі, знов таки, жертв не показали, на щастя. Показали ось Урус, тобто летітиме по військовим об'єктам в першу чергу, якби. А згадуємо розклад на ЗСУ, той, який був, відповідно, також на лютий, і там показував, що десь по якомусь складу прилетить. Я ще сказав, дуже сподіваюсь, не збудеться. Ну, от схоже, що збудеться, на жаль таки. Така собі подія. Ну, раз винесли, добре. Ну, попередження, що ж, не всі розклади позитивні. Попередження, що обстріли будуть масштабні. Ну, це вже моя здогадка, що скоріше за все якраз десь ближче туди до роковин війни. Хоча, хто їх знає, треба буде це окремо подивитись, коли саме. Добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, може далі веселіше піде. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію для України у лютому 2024 року. Хай скажуть руни правду. Наутіс. Альгіс перевернутий. Соло. По фіналу. Ой-ой. Так, Хагалас. І що, поясніть, будь ласка. Ансус. Ай-ой. Ну, добре. Знов таки не весело, це продовження фактично першої події йде. Гаразд, що ми тут маємо? Наутіс, Альгіс, перевернутий, Соло, Хагалас і Ансус. Ну, ось одразу Наутіс. Руна долі, да, але це не про... Ну, подія важлива, знов таки, недаром її показали прямо окремо. Мало то труднощі. З чим? Ось Альгіс, якраз із захистом. Да? Ну, ПВО. Труднощі з ПВО. Ось Соло йде. Зокрема, захист чого? Соло — це в мене позначка на, мало то, що на все, що з ядерним пов'язане, да? То це і позначка на енергію. Тут воно мені йде не як ядерне, а як енергія саме. Ну, тобто енергетичні об'єкти. Там підстанції, електростанції і так далі, і тому подібне. Ось. Ось Хагалас, ну ось, власне, ось удар туди, да? Приліт, читайте. Ось Ансус. Вже є такий план. Так, а також, до речі, позначка на приліт. Тобто вже якісь плани у росіян є, кудись увалити от саме по енергетичним об'єктам. Да, і да, раз показали, ну ось тут Соло Хагалас. Вся оця от четвірка говорить про те, що долетить, на жаль. От. Але фінальний Ансус каже про те, ну це не лише план, це каже про те, що Хороші новини будуть. В тому плані, що могло бути ще гірше. Да? Долетить, але долетить так. Слабенько відносно, будемо казати. Хоча Соло Хагалас, ну я б не сказав, що це прям зовсім слабо. Знов таки, щось поки не весело йде. Тут єдиний аспект іде. Хоча, слухайте, тут доходить зараз інформація іще. Не єдиний аспект. Ну, цей перший мені не сподобався. Хоча по першому розкладу то будуть обстріли, будуть. І масштабні. Ось тут ось полетить уже і по енергетиці полетить. Добре, другий аспект веселіший. <clears throat> Отже, ось у нас важливі події десь з обороною, Альгіс перевернутий, це, знаєте, як втрата якась позицій. Попри те, воно ось приносить перемогу, розумієте? Тобто, це не те, що десь там... Тобто відійшли задля того, що є якась задумка, ось. Соло Хагалас, перемога йде на полі бою. Хагалас, ну, війна, бойові дії, так? І по фіналу Ансуза, це план, та тільки вже наш план на цей раз. Розумієте, да? Тобто якийсь маневр хитрий буде доволі зроблений задля того, щоб, власне, ну, покращити ситуацію. Це не те, що взяли там, відійшли село, там якесь здали, ну, якийсь населений пункт, якісь там, не знаю, якісь позиції, одним словом, Альгіс — це позиції, тут конкретно не позначено, що населений пункт. Але там це зробили по хитрому плану, далі там буде продовження цікаве. Ну, гаразд, більше не кажу. То вже зайве буде, може нашкодити. Ну, оцей варіант мені більш сподобався. Другий аспект, який прийшов. От, бо перший щось зовсім. Продовження з першого розкладу. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, може третій розклад буде веселіший? Подивимось. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію у лютому 2024 року для України. Хай скажуть руни правду. Знову Беркана перевернута. Так, дві руни зразу. Що ми тут маємо? Ейвас, Перт. А по фіналу що? Фінал ото перевернутий. І знов не слава Богу, як то кажуть. Гаразд. <clears throat> Беркана перевернута, Ейвас, Перт, ото перевернутий. Що ми тут маємо? Ну і зразу, знов таки, Беркана перевернута, деградація певна. Якась пробуксовка чого? І ось обмеження, труднощі, ну то робота ПВО, зрозуміло. А тим не менш, Перт. Угу. А це вже веселіше насправді.
Це вже насправді веселіше. Добре, тобто, да, дійсно, деградація чого? ПВО. Ну, да, ні для кого не секрет. І мені навіть іде, яке ПВО, про що мова. Брак ресурсу саме якого? Якого? Радянського ресурсу, розумієте, так? А ось тут нам іде Перт, ріг достатку, тобто десь воно нам, одним словом, приходить, да, підмога в цьому плані, якраз саме як підсилення ПВО. Тут як і нові екземпляри ПВО, тут і саме і в першу чергу мені йде як боєприпаси до ПВО якраз, саме до старого радянського. Але тим не менш, ото перевернутий. Попри те. Це, знаєте, ото перевернутий позначка на те, що, ну, це, ну, обстріли, да, вже показували, що обстріли, тут продовження теми. Але ото перевернутий, це якось не здобутки нашої дипломатії, розумієте, показують, що руна влади перевернута, що це не наша влада добилась, а це фактично, ну, мені йде партнери. Якщо не наша влада, ну, наші партнери, да. От, в такому плані. Ресурсу прийде доволі багато, що мене радує. Головне, щоб воно вчасно прийшло до тих от обстрілів, які показали в першому розкладі, потім продовжили в другому. Бо там масштаб показали загалом. Там не десяток ракет чи шахедів полетить, якщо так, аж не разу. От. Ну, гаразд. <clears throat> Місяць, як бачите, такий собі буде. Що для Збройних сил України місяць там далеко не найлегший, що для України, як бачите, в цілому події. <laughs> Хоч бери да окремо відео записуй, саме три хороших події на цей місяць, то бо щось зовсім похмуро виходить. Ну добре, давайте болота подивимось, може хоч там порадіємо. Там будуть хороші події, та тільки для нас. Добре, дякую за відповіді. Ну що, болота. Гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у лютому 2024 року для Росії. Хай скажуть руни правду. Урус. Дагас. Маннас перевернутий по фіналу. Гева. Ох ти. Цікаво. Зараз, зараз. Кілька аспектів теж іде. Гаразд, що ми тут маємо? Урус, Дагас, Маннас перевернутий і Гебо. Ось відразу. Ну добре, давайте перший аспект озвучу, який мені прийшов. Тобто, ось Урус, відразу сила якась, силовик, хтось відноситься до саме силових структур. Може бути військовий, може бути якийсь, ну, ФСБшник, там, КГБіст, ну, от щось такого плану. Якась трансформація ситуації відбулася. Ось Маннас. Покійничок.
Раз показали, значить мова там не про якогось рядового офіцера. Це щось таке має бути більш, знаєте, масштабне. Мало того, ось тут Гебо йде. Це і партнерство, це й певний план в тому числі. Тобто, дуже схоже, знаєте, що піде не сам, а що йому поможуть, і що вже якийсь план є. Цікаво. Початок хороший, правда? Важлива подія для Росії. Ну-ну, плакати не будемо. Гаразд, ну тут і другий аспект іде. Це вже трошки гірше. Це вже трошки гірше. Перший мені більше сподобався, ось тут другий йде. Знов таки Урус – це зброя. Ось якась трансформація ситуації відбувається по зброї саме. Через що? Маннас перевернутий, втрати, але тут іде мова вже не про одну людину, тут про масштаб втрат саме Росії йде. І що? І ось Гебо, партнерство й дари. Що Путін не просто там їде, чи їздив уже в Північну Корею, чи поїде ще, якось у мене випало це з цей, в зв'язку з хворобою трошки випало з новинного фронту, так би мовити. От, то це якраз буде просити, що дайте, дайте побільше, бо великі втрати в нас. От, місця вже бракує, мобілізацію не об'явиш, тому що вибори на носі, да? От, і дайте, дайте побільше, побільше нам боєприпасів і так далі. От, в такому плані. Ну-ну. Це як там, сверхдержава, друга армія світу, з кінця. Ну що, давайте далі подивимось. Перший аспект був кращий, коли там якийсь їхній великий вояка, чи то силовик відправиться до Кобзона. Да? Те, що вони там будуть колядувати зброю. Хоча другий аспект теж доволі непоганий. Ну якщо оте от їхнє бункерне поїде колядувати зброю, тому що вже не вистачає живої сили, якби, що да, дайте більше боєприпасів, бо вже ваньок не напасешся, да? То це теж якби хороша новина для нас. Добре, дякую за відповіді. Давайте другу подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію для Росії у лютому 2024 року. Хай скажуть руни правду. Отол. Хагалас. Маннас перевернутий. По фіналушу. Ейвас. Ох ти. Слухайте, так лютий для Росії прям теж краса-краса. Ну, в хорошому сенсі цього слова. Для нас буде краса, для них не дуже. Гаразд, що ми тут маємо? Цікаво йде зараз, зараз.
Ага. Ну, добре. Отал, Хагалас, Маннас перевернутий, Ейвас. Ну ось Отал, чітко, влада. Зразу, їхня влада, ось Хагалас, удар по владі. Щось то там таке, знаєте, буде цікаве. Маннас перевернутий. Отут, оце, може програтись не уходом в кращий світ, а то, що чиясь голова полетить, як то кажуть. Розумієте, да, що це просто буде звільнення. Цар десь психоне трошки невзначай і полетять голови. В такому плані. І ось Ейвас. Хоч, знаєте, якось воно... Маннас Ейвас. Воно то полетить голови, але труднощі лишаться, розумієте? От що. Бо фінальна руна розкладу, вона все рівно труднощі позначає. Ну це такі труднощі, ну не настільки великі, як би хотілося, тим не менш. Щось буде. Якась перетасовка у владі, ось, будь ласка. От. Хтось, як чиясь голова полетить. Це, ну, якщо показали, це не про депутата мова, ну, хто там, губернатори якісь, чи хто в них там, у них же ж області, чи, ну, одним словом, губернатор якийсь там, хто там, міністр може якийсь полетіти, ну, от щось такого плану. Ну, мені подобається загалом. Ну, це не, в даному випадку не про смерть іде, все-таки про те, що просто як відсторонення від влади. Знаєте, ось. До речі, щось то якесь різко воно піде, якщо так. Ну, гаразд. В той же час, ну тут теж другий аспект іде. Ну, це й простіше вже набагато. Отал – це позначка на будинки, ну, споруди, ну, житлові зазвичай, хоча і не лише, як практика показує. Ось Хагалас, приліт якраз по будинкам, із жертвами. А Ейвас по фіналу що? Результат роботи їхньої ПВО. Да, я люблю Белгородське ПВО. Дубль там 2, да? Хоча по факту вже далеко не 2. Ну, це друга подія таке. Краще десь хай по військовому об'єкту їхньому прилетить, ніж по їхнім житловим будинкам. То більше толку буде. Якщо по військовому об'єкту прилетить. Ну, а подія у владі, якщо ось десь там цар їхній бункерний розбушується і полетять чиїсь голови, то воно теж добре, добре. Ну, гаразд. Побачимо, як програється. Так, добре, дякую за відповідь. В цьому всьому мене радує фінал, що воно, що голови полетять, все рівно труднощі лишаться, да? Ну, а робота їхнього ПВО, що там попадає кудись на житлові будинки, ну, не збивайте наші ракети. Наші ракети долетять до ваших військових об'єктів. Ну, от і все. <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Гаразд, ну і давайте третю подію подивимось, що в нас покажуть. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію у лютому 2024 року для Росії. Хай скажуть руни правду. Так, Перт, прямий. Так, дві руни. Ну, гаразд, що ми тут маємо? Ейвас знов таки. Дагас. Зверніть увагу, в усіх трьох розкладах випав Ейвас. І випав він неспроста. Місяць для Росії буде важкий. Відразу скажу. Добре, і фінальну руну мені покажіть, будь ласка, що тут? Турісас. Ага. Гаразд, що ми тут маємо? А теж цікаво насправді. Зараз зрозумієте. Перт, Ейвас, Дагас і Турісас. Ну ось відразу, Перт. Це в даному випадку достаток іде, якісь блага. Ну, це не про військове, тут саме достаток, як економіка йде. Ось Ейвас, знов таки труднощі якісь. Ось якась та трансформація ситуації там відбувається. І Турісас по фіналу буде прийнята якась, знаєте, ну Турісас це як якесь важливе вольове рішення, да, сказав, як одрізав, да, так і Турісас це, ну, активні дії якісь будуть. Доведеться їм покрутитись, їхнім економістам. Щось тут тряхоне їхню економіку схоже. Це не колапс ще, це ще не там дефолт, нічого такого, але тряхоне, тряхоне. Ну добре, плакати не будемо. От. Що у нас тут іще, що ми маємо? Ну, загалом тут єдиний аспект іде, економічний. Тобто ось їхній ріг достатку, і щось ось з ним якісь то труднощі стаються. Це, до речі, може додатковим пакетом санкцій програтись, мало того. Але в першу чергу мені йде, що це не лише санкції, а саме от як певний удар по економіці. От що. Що доведеться ось покрутитись, якесь рішення прийняти. Можливо, навіть не дуже популярне. От що, розумієте? А в них там же закон щось прийняли, що за там фейки про спеціальну воєнну операцію, в лапках, звичайно, да? Будуть там мало не конфіскацію майна там і так далі робити і так далі, тому подібне. Явно то не від хорошого життя було прийнято. Ну і да, хто там хотів на Росії повернення Союзу, ну отримайте Союз вам в кращих його якби проявах. В лапках, звичайно, в кращих. Ну, гаразд, таке. Тут мені єдиний аспект іде, тобто тряхоне економіку, якісь будуть ось такі рішення цікаві по економіці в них прийняті. Ну та їхня Набіуліна, треба віддати їй належне, все-таки вона щось да вміє.
От, ну, вони то наші вороги все рівно, але, ну, якщо дійсно, що називається, достойний ворог, то треба то визнавати, да? А там вона вміє, і її команда дійсно тримати оце їхнє плавуче корито економічне російське, да, на плаву. Попри санкції, попри все, ну добре, опустимо той момент, що й санкції не зовсім добре працюють, як би те мало бути насправді, да? Але навіть попри те, все рівно тримають на плаву, не так їм легко. Ну, гаразд. Стане ще веселіше, далі ж гірше буде. Ну таке. Ось такі от події вийшли, ось такі розклади вийшли. Пишіть, що ви про це думаєте, може у вас якісь своє бачення розкладу з'явиться, або, може, напишете здогадки свої по подіям. От. Моя уява все-таки не безмежна, щось десь можу і упустити. Пояснюю, як бачу, як іде інформація з потоку. От, добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!